Доброго дня, діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами чарівне заняття з малювання. Пригадуєте, наші друзі, дівчинка Марійка і песик, захотіли дуже намалювати веселий дощик. Але Марійка зовсім не знає, як його малювати, цей веселий дощик. Тож допоможемо їй, малята? Так, розумнички, допоможемо. Малювати будемо пальчиками своїми чарівними, вказівним пальчиком будемо малювати. Так, і малювати пальчиком по всьому аркуші паперу. Дітки, а звідки йде дощ? Як ви думаєте? Так, із хмаринки, молодці. А якого кольору хмаринка наша? Так, блакитного, розумнички. Ось послухайте віршик. Хмаринка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла і ненароком розлила. Так, малята, ми з вами будемо малювати такими фарбами. Ось такого кольору. Блакитного, так, молодці. І ось якого кольору? Жовтого, розумнички. Цими фарбами ми й будемо малювати дощик. Але спочатку нам треба підготувати наші пальчики до нашої праці. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, пострибали, пострибали, сіли, встали, сіли, встали. Тут став дощик накрапати, накрапати, накрапати. Стали пальчики тікати, тікати, стали пальчики тікати, тікати. От ми і зробили з вами пальчикову гімнастику. Малята, починаємо з вами малювати веселий кольоровий дощик. Спочатку беремо вказівний пальчик, змочуємо його у водичку, яка знаходиться у нашій скляночці. Змочуємо, потім беремо блакитну фарбу і проводимо штрихові такі лінії, дощик. Це й буде наш дощик. Так, по всьому, по всьому аркуші нашого паперу.
Це який колір? Так, молодці, блакитний, розумнички, блакитний колір. Тепер, малята, знову змочуємо вказівний пальчик у водичку і у жовту фарбу. Так, розумнички, в жовту фарбу. І теж штрихові такі лінії із нашої блакитної хмаринки. Малята, погляньте, який гарний кольоровий дощик веселий у нас з вами вийшов. А вам в цьому допоможуть ваші батьки. Він дуже сподобався і нашим друзям, ляльці Марійці, і песикові, і вам, діти, сподобалось. А мені на зараз пора. На все добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!